Коли Ісус з учнями наблизився до Єрусалима і прибули у Вітфагію, що на Оливковій горі, Ісус послав уперед двох з них, сказавши: «Підіть у село, що перед нами, що перед вами, і там одразу побачите прив'язану ослицю з ослям. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. А якщо хтось буде вам щось говорити, то скажіть, вони потрібні Господу, і тоді вам зараз же їх віддадуть». Усе це відбулося, щоб сповнились промовлені через пророка слова: «Скажіть дочці Сіону, ось їде до тебе твій цар, він лагідний, він сидить на ослі, на осляті, народженому від в'ючної ослиці». Тож учні пішли і зробили все так, як наказав їм Ісус. І привели вони ослицю та її осля і поклали на них свій одяг, а він сів зверху. І дуже багато людей з натовпу стелили на дорозі свій одяг. Інші ж різали гілки з дерев і застилали ними дорогу. А ті, що йшли попереду й позаду нього, вигукували: «Молимо, спаси сина Давидового. Благословенний, хто йде в ім'я Єгови. Молимо тебе, той, хто сидить у небі, спаси його». І як він в'їхав до Єрусалима, ціле місто охопило хвилювання. І народ питав: «Хто це такий?» Люди ж з натовпу говорили: «Це Ісус, пророк з Назарета Галілейського». Потім ввійшов Ісус у храм і повиганяв звідти всіх продавців та покупців. Він також поперекидав слони міняль... столи міняльників та лавки тих, хто продавав голубів. І він сказав їм: написано, мій дім називатиметься домом молитви, ви ж робите з нього печеру розбійників. Також підходили до нього у храмі сліпі й кульгаві, і він їх зціляв. Коли ж старші священики й книжники побачили його чудо й хлопців, котрі вигукували в храмі: «Молимо, спаси сина Давидового», то обурились і сказали до нього: «Ти чуєш, що вони говорять?» А Ісус їм відповів: «Чую. Хіба ви ніколи не читали, з уст немовлят і грудних дітей ти учинив хвалу?» І, полишивши їх, він вийшов з міста та пішов у Віфанію, та пішов у Віфанію, де й переночував. А вдосвіда, повернувшись у місто, Ісус зголоднів. Тоді він побачив при дорозі фігове дерево та підійшов до нього. Але, не знайшовши нічого, крім листя, сказав: Нехай же ти ніколи більше не принесеш плодів. І в ту ж мить фігове дерево засохло. А коли учні побачили це, то здивувалися і запитали, як же сталося, що це фігове дерево вмить засохло? Ісус відповів їм: Правду кажу вам, якщо тільки матимете віру і не будете сумніватись, то зробите не лише те, що я зробив з фіговим деревом, але навіть якщо скажете цій горі: піднімись і кинься в море, так і станеться. І все, про що попросите в молитві з вірою, отримаєте. І як він ввійшов у храм і почав навчати, підійшли до нього старші священики й старійшини народу та запитали, якою владою ти чиниш все це? І хто дав тобі таку владу? У відповідь Ісус сказав: І я вас про щось запитаю. Якщо ви мені відповісте, я теж скажу, якою владою чиню все це. Звідки було Іванове хрещення? З неба чи від людей? Тоді вони почали розмірковувати між собою. Якщо скажемо з неба, він запитає нас, чому ж ви йому не повірили? А сказати від людей не можемо через страх перед народом, бо всі вважають Івана пророком. Тож вони відповіли Ісусу: не знаємо. Тоді він промовив: і я вам не скажу, якою владою чиню все це. А що ви скажете на таке? Один чоловік мав двох синів. Підійшовши до першого, він сказав: «Сину, піди попрацюй сьогодні у винограднику». У відповідь той сказав: «Добре, батьку», але не пішов. Підійшовши до другого, він попросив те саме. А той відповів: «Не хочу». Проте згодом пошкодував і пішов. Який з двох виконав волю свого батька? Вони відповіли: «Другий». Тоді Ісус їм сказав: «Правду кажу вам, збирачі податків і повії йдуть у Боже царство попереду вас. Бо Іван прийшов до вас, навчаючи праведності, але ви не повірили йому. Однак збирачі податків і повії повірили. Ви ж, хоча й бачили це, згодом не пошкодували та не повірили йому. Послухайте інший приклад. Один господар посадив виноградник, обніс його огорожею, видовбав у ньому давильню, поставив вежу і здав його виноградарям, а сам вирушив в іншу країну. Коли ж прийшла пора врожаю, він послав рабів до виноградників, щоб отримати свої плоди. Проте виноградарі взяли його рабів. І одного побили, іншого вбили, а ще іншого закидали каміннями.
Тоді він послав інших рабів, яких було більше, ніж перших, але їм учинили те саме. Наостанку господар послав до них свого сина, кажучи: «До мого сина вони поставляться з повагою». Побачивши сина, виноградарі почали говорити між собою: «Це спадкоємець, ходімо, убиймо його і заберемо його спадщину». Тож вони схопили його, викинули з виноградника й вбили. Отже, коли прийде власник, що він зробить з виноградарями? Вони відповіли: через те, що ті виноградарі злі, він спровадить на них жахливу смерть, а виноградник здасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди у відповідну пору. Ісус сказав їм: «Хіба ви ніколи не читали в Писаннях? Камінь, який відкинули будівельники, став головним наріжним каменем. Це від Єгови, дивовижне в наших очах. Ось чому говорю вам: Царство Боже, Боже буде забране від вас і дане народу, який приносить плоди царства. І хто впаде на той камінь, розіб'ється, а хто, а на кого, а на кого цей камінь упаде, того розчавить». Коли старші священники і фарисеї почули його приклади, то зрозуміли, що він говорить про них, і вони шукали нагоди схопити Ісуса. Але побоялись людей, бо ті вважали його пророком.